Когось пожмакало, підходьте на Янів. Підлатаємо.
Ну, наче все обговорили. Тепер головне. У підземеллі йому ч- а, цьому не заблукати. Про це не турбуйся, я схему маю. Ну що, тоді давай вип'ємо, щоб усе вдалося.
Значить, домовились, ідемо разом. Знайдеш бійців, відсилай до мене, ліпитиму з них команду. Коли все буде тип-топ, даси знати. Забираємо Азота і вперед на Юпітер.